У п'ятницю, 14 жовтня, відзначили давнє українське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Діву Марію здавна вважали покровителькою нашого народу. Ще українські козаки зображували образ Божої Матері на своїх хоругвах та лише після молитви до Богородиці вирушали у похід. Також традиційно вважається, що на Покрову у 1942 році було створено Українську повстанську армію, а ще й офіційно на державному рівні 14 жовтня відзначаємо День захисника України, свято усіх наших героїв. Саме тому для кожного українця це свято має надзвичайно велику цінність, адже поєднує в собі не лише духовну вартість, а й національну ідентичність та давні традиції. Святкові дзвони закликали до Свято-Покровського храму Української православної церкви Київського патріархату міста Березне мирян. Очолив божественну літургію настоятель цього храму, благочинний протоієрей отець Мирослав. Також на свято було запрошено священників з Млинівського та Сарненського районів, були присутні віряни різних конфесій та учасники бойових дій на сході України. У церкві відбулася колективна молитва за мир в Україні, у котрій звучала подяка Божій Матері, що березнівчани святкують це велике свято в мирі, злагоді та спокої. По завершенні літургії відбувся традиційний хресний хід містом до пам'ятників воїнам Української повстанської армії Тарасу Шевченку, де відслужили панахиду за убієнних в боротьбі за волю України. Також шанували пам'ять героям Небесної Сотні і герою України Івану Городнюку. Та окрасою свята став місцевий дитячий хор недільної школи, який своїм співом прославив Бога та Божу Матір, покровительку свого міста. А отець Мирослав побажав всім вірянам єдності, у мирі та злагоді діждатися наступного свята Покрови Пресвятої Богородиці.
Свято Покрови, воно на рівні із великими дванадесятими святами відіграє велику роль в нашій свідомості як православних українців, як православних християн. Побажання в мене одне. Як молився колись великий пророк Тарас Шевченко, він казав, що і всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай, і братолюбіє пошли. Нехай Господь подасть нам всім відкинути свою гординю, об'єднатися довкола Христа, бо в єдності сила народу, і щоб всі були здорові, щоб місто процвітало, і щоб Богородиця продовжувала покривати його і захищати від всякого зла.
Надія Мазепа, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».